널 만나기 전 누군가를 위해 노래한 적 없어. 길어지는 대화 속 정신 못 차린 입이 웃고 있어. 모두 말해 내게 꿈깨래 분명 실망할 테니. 수빈 무의미해 네 매력은 또 변화구를 던져. Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워.
Доброго ранку. Зараз субота, і це моя друга спроба віднести і здати книгу до бібліотеки. Вона має працювати три години сьогодні. І на вулиці трошки дощить. Я взяла з собою свій недопитий чай. Місія повернути книги успішно виконана. Тепер місія знайти ще що почитати. Клас. В мене дуже прекрасна стіна, від якої відпадає все. Доведеться всі, напевно, наліпити ще додатково на оці штуки.
Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽.
Я не знаю, що в мене за магічне покриття на стіні, але в мене знову повідпадали картинки. І кожен мій ранок починається з того, що я вішаю їх назад. Тому тепер <laughs> на них двосторонній скотч, отакі наліпочки, і зверху ще скотч, і знизу ще скотч. Ну, якщо воно і зараз відпаде, я не знаю, що робити.
다시 널 만나게 된다면 그냥 지나쳐줘. 반복되는 다툼 속 줄어가는 대화, 이별만이 정답일 테니.
Я не натиснула кнопку знімати, коли збивала молоко. Але ось що в мене вийшло.
Доброго ранку всім! Зараз я йду до магазину витрачати свої останні шістдесят крон і ні в чому собі не відмовляти. Мій швидкий лук. Тож, так, трошки прогуляюся, сходжу до магазину, витрачу останні гроші. Чи витрачу я їх розумно? Ось це питання. Щось мені підказує, що після прання моя панама стала менше. Я це відчуваю, я це бачу, я тепер ніби дитячу панаму на себе натягнула. Туалетний папір подорожчав. І тепер замість п'ятнадцяти крон він коштує двадцять дві. Це що таке взагалі? Я на таке не розраховувала. Дивіться, які в мене тепер є брелочки. Ось такий гудотама, жабка і найголовніший. Настільки головний, що на ньому навіть не фокусується. О, наш герб. Па-па-па-пам! Розпаковка. На що ж вона витратила свої останні шістдесят крон? Покупка номер один. Туалетний папір, що подорожчав. Покупка номер два. Печивко. Мені дуже хотілося чогось різдвяного в листопаді. Я побачила це печивко за десять крон. Третя покупка і остання на сьогодні. Пара-пара-пара-пам. Чіпси. Чіпси. Я дуже хотіла купити піцу заморожену. Але печивко і подорож... і туалетний папір, що подорожчав, трошки змінили мої плани. Тому без піци, але з печивом і з чіпсами та туалетним папіром. Прекрасний набір, я вважаю.
Доброго ранку всім! Я сьогодні в образі Гаррі Поттера. Збираюся до міграційного центру. Якось ранок пройшов дуже швидко, бо я приготувала поїсти, прибрала і все, якось час закінчився. <laughs> Пора збиратися. Ну, на жаль, макіяж ви, напевно, не побачите. Але тут просто глітер. І ще маю нові сережки з барсиками. Коротше, по плану зайти до міграційного центру, потім в магазин, хочу купити фруктів і все. Потім додому відпочивати, робити норвезьку, монтувати влог. Я дуже не люблю той час, коли я думаю, що монтаж займе багато часу, а він займає в два рази менше, тож я зібралася раніше, ніж планувала, і при тому я не можу нічого робити, бо я вже готова виходити по настрою. І все. Ну, все, що буду зараз робити, це дивитися шматочок пари на мільйон. Ідея надягти окуляри була не такою ж гарною. Е, очі захищені від вітра, але періодично заливає їх водою. От, нічого не видно. В цьому капюшоні, в окулярах, зі своїми кудряшками, кучеряшками. Схожа на якогось додіка. Але що я можу сказати? Зате голова не мокне. Не можу сказати того ж про свої ноги. Ну, здається, вони не мокнуть. Не знаю, чи причина моєї додіковості в окулярах, чи в, чи в капюшоні. Ну, мабуть, в капюшоні, бо моя кураторка сказала, що в мене класні окуляри. А може, причина цієї додіковості от, от, от в цьому пушку? Доброго ранку всім! Я вважаю, що сьогодні прекрасний день для того, щоб запізнюватися на автобус і бігти на зупинку. Але, здається, я встигла. Автобуса ще нема. Або він приїхав раніше. Я вся мокра. У мене колотиться серце. Я вся мокра і вже не хочу нікуди їхати.
Прийшла до магазину, щоб купити те, що мені треба. Я дізналася, що мені відмовили в соціальній допомозі, ну, точніше, не підтвердили її, бо їм треба більше інформації про те, чому я кидаю свої гроші іншим людям. А я просто так перекидую свої гроші на українську карту через те, що ага, за транзакції, за кожну транзакцію норвезької карти я маю платити дві крони просто так. Потім е, я не можу додати сюди цю картку ні до PayPal, ні платити нею в інтернеті, мої психологиня з психіатром в Україні, я доначу. І тому мені треба користуватися українською картою. Тож наступного тижня я буду їм пояснювати це, але зараз мене трясе від стресу, бо я думаю, що мені відмовлять через те, що я кидаю гроші на українську карту. Чогось раніше від стресу мені хотілося купляти все. А зараз нічого. Але був такий гарний настрій через новини з Херсону. Я тобі треба було норвежцям мені цей настрій зіпсувати. Після того, як минулого разу автобус <laughs> виїхав на сім хвилин раніше, я його пропустила. Я тепер виходжу на вулицю зустрічати автобус за двадцять хвилин. Настрій мені підняли, ми поговорили з кураторкою, вона сказала, що це не має бути проблемою. От, я просто зберігла і покажу квитанції з Монобанку, що я оплатила тут за лікаря, в себе там за психіатра, ну, там за ліки тут. От. Ну, їм доведеться використовувати Google-перекладач, бо квитанції тільки українською. Але я думаю, це вихід.
And Christmas is my favorite time.